тому що там просто повітря, там меблі, там зараз нічого немає. Нам треба розбудовувати те, що називається справжня влада. Влада – це рішення, влада – це вплив. Якщо хтось сьогодні вийде на Майдан в Києві і так скаже, я за ним піду. Піду туди, куди він скаже. Якщо цього не буде, якщо нам скажуть, готуємося до виборів, то ніяких виборів не буде. То всі рази, що ми тут приходили, було надарма. Тоді не знаю, чи ще колись буде віче, бо прийде міліціонер, скаже, мені не подобаються ваші колонки, вони занадто голосно тут працюють, заважають отам отій бабці. І все. І не буде ніяких мітингів. Не можна буде зібратись більше, ніж 50 людей, бо озвучку нам не дозволять і ніхто не буде чути, про що ми говоримо. Будуть красти, і нам не можна буде збирати дані про тих злочинців, бо це буде персональні дані. Якщо хтось, якийсь суддя винесе неправосудне рішення, нам не можна буде про це говорити. Його дітям видадуть зброю законно, він буде їздити п'яний на автомобілі, ми будемо протестувати і вони будуть по нас стріляти. Чи нам треба зараз думати про вибори? Нам треба думати, як захистити себе і цю державу. Нам треба повертати цю державу в законне русло. Нам треба повертатись до Конституції, і нам треба її виконувати. Якщо депутати з банди регіонів чи червонопики їхні союзники щось там зробили в парламенті, це не було прийняття закону, це було спроба узурпації влади. І ми маємо їх зупинити як злочинців. І, власне, так ми маємо зараз діяти. Набридло вже говорити, хочеться діяти, давайте будемо діяти. Ми чекаємо сигналу. Прошу.
Дякую, Святославу. Я б ще, ну, перед тим, як поки піднімається наступний виступаючий, я хотів би зачитати все ж таки, що ж там в Києві. Ну, в мене слів немає. Тягнибок пропонує на Євромайдан збирати мільйон підписів. Для чого? Тобто, що це дасть? А в цей час Майдан скандує лідера, лідера, а сцена не чує. Пише один з людей, який там знаходиться зараз під сценою. І питає, чи буде після цього Майдан чути сцену? Риторичне питання. В Севастополі міліціонери вийшли на мітинг проти Януковича. Біля будинку, біля управління МВС пройшов мітинг працівників міліції. На акцію вийшли представники міліцейської профспілки «Захист» та громадських організацій «Дорожній контроль», Союз робітників Севастополя та мешканці міста. Скандують, у них в руках плакати «Віктор Янукович, Севастополь не Врадіївка, але терпіння не безмежне. Вимагаємо припинити переслідування членів Незалежної професійної спілки «Захист». Отже, ну бачите, вже протест дійшов і до півдня України нарешті, тому я зараз передаю... Що? Ще є?
Кличко сказав, до речі, що будуть, ну, що вони оголошують перевибори. Зараз позачергові перевибори президента. Він оголошує про те, що необхідно змінити склад Центральної виборчої комісії, а Тягнибок розшифрував Кличка. Формуємо Народну раду, народний уряд, народну київську адміністрацію та київського мера. Євромайдан чекав цього меседжа, тепер чекаємо на план дій. Зрозуміло, що залишається питання, як це все робити. От, ну, поки що якісь тверезі думки є, але чи як це, що це? Будь ласка.
Панове, доброго дня. Свято буде великим святом сьогодні, одним величезним святом на Україні. Бажаю щастя, здоров'я. Я тут зустрів хлопця в масках, я затримувати не буду. Я хотів би запитати вас, яку жовту святу маску надіти Януковича? Може, мені підскажете? Яку маску надіти Януковичу сьогодні? Яку маску надіти сьогодні Азарову? Ви повинні підсказати. А тепер, панове, після тих указів, які ви читали, знаєте це, хто ж тепер нас захистить? Ніхто? А ми гроші платили все своє життя, 50 років стажу, платив я кому? Профспілкам. Де хоч один лідер тут, покажіть мені, хоч маленький такий. А зарплата голови профспілок на рівні з зарплатою голови адміністрації, щоб ви знали. Зарплата його заступників на рівні з заступником голови адміністрації. Це наші гроші. Де вдівають? Чи багато ви бачили, їздили на курорти, чи де їздили в санаторії? У нас в Степані був прекрасний санаторій. Я туди з казаками їздив. Ви думаєте, до чого його довели? До ручки. Я просив сьогодні голову профспілок, як народного депутата тоді. Давай щось зробимо. І пенсіонери направляти по дешевки, щоб їздили лічились. Він пообіцяв, а сам утік у профспілки. Хіба треба утримати? Я вас хочу закликати. Я хочу вас закликати. На помаранчевій революції з такої трибуни трошки менше людей. Я зібрав 150 чоловік людей і повів профспілки, і викинули їх геть були. Але прийшли інші, добріші люди, і сказали, що я варвар, що я погано відношусь до профспілок. І приютили знову, поміняли керівника. Сьогодні я такий самий. Ви хоч не-небудь бачили, що представник профспілок виступив на захист вас, мене і всіх.
Ніколи такого не було.
Панове, колишній народний депутат, тепер він голова, я не можу зараз сказати, хвилююсь трошечки. Але ви самі цікавитеся, ви знаєте, хто прізвище його. Шершун, чуєте, пускай, Шершун! Народний депутат Шершун. Як депутати, то він ваш, а тут з трибуни клявся, божився перед народом, що він буде робити все для вас, для мене, для всіх. Що ж він зробив? Шкуру свою сховав, прикрив.